Лот номер 6. Жіноча білизна Chantelle плюс Passionata плюс Femilet. В лоті 38 одиниць по найкращій ціні 5,75 євро за одиницю. Також ми лот можемо поділити на половину, якщо бажаєте придбати меншу кількість. Телефонуйте, пишіть, все обговоримо, покажемо. Розміри в лотах різні. Розміри від 70 до сотки. Моделі всі стильні, актуальні. Гарна кольорова палітра. Це комплект від Chantelle Thomas. Якість білизни на вищому рівні, це Франція. Трусики від Chantelle. Основа лоту – це бюстгальтери, пару одиниць будуть трусики. Комплект від Passionata. Трусики Passionata. Ця модель є в кожному лоті. В цьому лоті 4 одиниці в різних розмірах. Це Passionata. Chantelle. Наступний бюст також Chantelle. Спортивний комплект від Passionata. Трусики Chantelle. Femilet. Ця модель є в кожному лоті. В цьому лоті 4 одиниці в різних розмірах. Тобто, якщо бажаєте придбати половину лота цієї моделі, у вас буде 2 одиниці. Passionata. Також Passionata. Ми майже завершимо перегляд лоту номер 6. В ньому 38 одиниць. По ціні 5,75 євро за одиницю. Також можна придбати половину лота.